Солотвинська громада ризикує зостатися без багатомільйонних щорічних податків. Відпочинкові комплекси і бази, зведені навколо солених озер, незаконні. Дозвіл на будівництво мають одиниці. У селищній раді цю проблему визнають і констатують. Вони стали заручниками обставин, які стримують процес узаконення туристичного бізнесу у Солотвині.
Більшість суб'єктів господарювання, які там побудовані, наскільки мені відомо, не мають. Є хто має, а більшість не мають. Але це їхні питання будівництва незаконно, скажімо так.
Патова ситуація виникла через єврейське кладовище, яке розташоване на горі над озером. Представник іудейської громади певнить, земля під цвинтар була виділена ще при комуністах. Принаймні про це свідчить архівний витяг, отриманий чоловіком у дві тисячі двадцятому році.
В шістдесят восьмому році для єврейського цвинтара було виділена земля нуль п'ятнадцять гектарів в урочище Читаття.
А нині, бідкається чоловік, підприємці безсоромно забудували половину з відведеної ділянки.
Оце виділено цвинтар.
А будівництво де?
А будівництво тут. Це чиєсь було, вони викупили чи передали, не знаю.
Викупили?
А тут вони вирішили, що треба забрати.
З моменту виділення земельної ділянки пройшло понад півстоліття, але окрім рішення тодішнього виконкому, цвинтар не має жодних документів. Разом з тим Якоб Фікслер зауважує, що виготовлення технічної документації – це обов'язок місцевої ради, а не приватної особи.
Чому хтось рахує, що то я мав? Якби то було приватний цвинтар, я би зробив. Може.
Ну, а ви не, не подавали клопотання на сільську раду, на, на сесію, щоб ви виготовили технічну документацію?
Як... Так вони і кажуть, ти і виготов. Тобто я приватна особа, на комунальний цвинтар я маю виготовляти документацію. То перше, першочергове е, завдання сільської ради, місцевої ради.
У селищній раді кажуть, такого комунального підприємства у Солотвині немає. І позаяк на території громади є чотири кладовища, де без утисків і проблем ховають людей різних національностей, клопотати про збереження іудейського цвинтаря мала б сама община.
Якщо було таке рішення, воно мало було доведено до кінця, реалізовано всю документацію і відповідно виготовлено державний акт на землю. Але таких документів не існує, державного акту на ту землю немає. А вже з час, з часу, коли ну, останні десять-п'ятнадцять років, коли вже у нас є система ця комп'ютерна, і вводиться, вводяться дані у земельний кадастр, теж жодних даних немає, ніяких, ніхто не звертався.
Ну, але хто мав звернутися, якщо це е, підприємство?
Зацікавлена особа, безпосередньо хто використовував земельну ділянку, якщо вони раніше її використовували, вони повинні були звернутися і довести це до ума і до кінця, виготовити державний акт.
Але ж, але це не приватна ділянка.
Вона не приватна, але не використовується певною організацією.
Громадою людей, які зацікавлені в цьому.
За даними заступника селищного голови, останнє офіційне поховання на іудейському кладовищі було проведено у січні дві тисячі четвертого року, тобто майже двадцять років тому. Це означає, що по завершенню цього терміну кладовище вважається недійсним, а отже, навколо нього можна вести господарську діяльність. І щоб діяти у межах чинного законодавства, минулого року рішенням виконкому було припинено поховання померлих на території єврейського цвинтаря в урочищі Читатя.
Від двадцять дев'ятого листопада минулого року, двадцять третього року, за номером сто двадцять сім, про припинення поховання території єврейського кладовища в районі Солених озер, в селищі Солотвино. Значить, цим рішенням е, рекомендовано, в принципі, припинити поховання і у разі, якщо виникає потреба поховання інших громадян, звернутися до комунального підприємства «Екосолотвино», яке у нас є, для вирішення питання про поховання цих людей в іншому місці, відведення іншого сектору для поховання.
Натомість Якоб Фікслер, який опікується і доглядає за кладовищем, два роки тому поховав там маму. У селищній раді кажуть, без дозволу і документів. Та найголовніше, що тим самим фактично продовжено дію кладовища. А отже, у межах санітарних норм навколишню територію у радіусі триста метрів не можна використовувати ще двадцять років.
Ми його не створювали, ми ним ніколи не користувалися. Воно роками було без руху, без поховань. Можливо, поховали останній період, я не в курсі. Але треба було звертатися в селищну раду, що ми хочемо ховати, дайте нам дозвіл і так далі. Можливо, ми б оформили документи, але, але ніхто не звертався. Так якби, якби взяти як приклад, наприклад, що ви хочете поховати, чи хтось інший хоче поховати, от я там хочу або там і поховав. Як так? Має бути якийсь порядок, ні? Це щоб брати по саннормам, та дійсно, якщо є кладовище, яке зареєстровано, яке введено у, ну, у кадастр і так далі, значить має бути відстань триста метрів, да. Так воно і є. Але тут більшість не має документів. Як визначати відстань? Між ким?
Фактично у селищній раді визнають, що документів на будівництво та ведення підприємницької діяльності впритул до кладовища ніхто не має. І в першу чергу база відпочинку, яка зведена на землі, що колись була відведена для іудейського цвинтаря.
Дозвіл на будівництво такої бази ми не давали. Селищна рада не давала. Як вони будувалися, то вже кажу, їхній бізнес, скажімо так.
Водночас відсутність дозвільних документів не заважає бізнесу працювати, але це викликає подив і обурення у Якоба Фікслера.
Не йде мова про місце для поховань. Слава Богу, є. Йде мова про дотримання закону. Це святі речі, на цьому бізнес не може зробити.
Не дозволено робити на цьому бізнес.
Наразі у селищній раді не заперечують, що цвинтар може бути збережений як об'єкт, але не як діюче місце для поховання. Для цього Якобу Фікслеру буде запропоновано перепоховати маму на території іншого кладовища. Це дасть можливість не лише зберегти історичну єврейську цінність, а й офіційно дозволити підприємцям у Солотвині працювати в законній площині. За приблизними підрахунками місцевої влади, щорічно громада втрачає двадцять чотири мільйони гривень податків, які б могла отримати від бізнесу на озерах у випадку їх законної роботи.
Бажаний варіант, звісно, щоб він е, погодився на те, що, скажімо, заморозити це діло, далі нікого там не ховати, зберегти кладовище, як воно є в подальшому, і вже тоді суб'єкти господарювання, які є рядом, узаконять всі свої документи.
А якщо він відмовиться перепоховати маму?
Якщо відмовиться, то тоді все лишає так, як є, ну що казати. Тоді виникає тупикова ситуація.
Тепер рішення за обома сторонами, і єдиний правильний вихід у цій ситуації, скоріш за все, сісти за стіл перемовин і знайти консенсус.